З нового опалювального сезону тарифи на тепло зростуть для житомирян на 10-12%, повідомив після позачергового засідання виконкому начальник Житомиртеплокомуненерго Дмитро Рогожин.
Сведенная цена двухставкового тарифа в Житомире была 7 гривен 36 копеек на приведенный метр квадратный. Сейчас 8,40. Посчитайте, это не больше, это 10% всего подорожания. Хотя в среднем по Украине 47%.
Такий тариф економічно обґрунтований. Порівняно з іншими містами в Житомирі всі котельні в порядку, тому ненормативних втрат газу немає, каже Рогожин.
Нет ничего хуже, чем жить во времена перемен. Потому что те законы, которые приняты, они еще полноценно не вступили в законодательную силу и нас лихорадит по начислению тарифа, по порядку тарифа, по корректировке тарифа, по порядку начисления, по порядку надання послуги. То есть вот эти проблемы, их надо просто пройти.
Чи протримається відповідна до санітарних норм температура в приміщеннях будинків, лікувальних та навчальних закладів, прогнозувати важко. Якщо до кінця цього місяця лімітів більше як достатньо, то вже в листопаді невідомо, чи їх вистачить, каже начальник Житомиртеплокомуненерго. А от переносити невикористані ліміти газу з одного місяця в інший не можна.
Самая большая проблема – это недостаточный объем лимитов газа. Почему приходится так скрупулезно относиться к началу пуска отопительного сезона? Потому что приходится экономить каждую тысячу кубов газа. То есть у нас нет сейчас газа вообще, поэтому мы стараемся ложиться в те лимиты, которые доведены согласно постановлению 296 Кабинета министров Украины.
Чиновники обіцяють за 2-3 дні запустити тепло в кожну домівку Житомира. Наголошують, що звернень щодо низької температури в приміщеннях до будь-яких інстанцій міста надійшло до початку опалювального сезону аж три – від перинатального центру, Станишівської дитячої лікарні та другої міської, і жодної від дитячих садочків.